Добрий день, мене звати Денис. Я вам розповім, що ми робили у школі. В математиці ми на сторі треба пропустити сторінку 20 на 21 ми працювали. Це домашнє завдання. В книжці з математики ми працювали на 87-й сторінці і на 88-й. В природознавстві ми на сторінці провіряли сторінку 86 87, а робили 90 і 91. І ще робили 88, 87.
Свято
Ні кроку.
не кроку назад, не кроку на місце, а тільки вперед, бо ми українці.
В зошиті з природознавства ми на сторінці 37 писали. В англійському ми робили сторінку 13 і 14, 15.
В англійському ми на сторі ми працювали на сторінці 56 і 57. Ще в нас була контрольна. Тут треба, щоб був підпис батьків. На трудовому навчанні ми вирізали Валентинку. Треба вирізати ще
Символи.
символи України. До побачення, до завтра.
І на новій зими ворога не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде люди на зими. Тарас Шевченко.